двадцять друге серпня, двадцять четвертий рік. Ми з Тимофієм уже на дитячому майданчику. Сіли трошки перекурити. На вулиці плюс дев'ятнадцять. Невеличкий вітерок. В небі луну знімали тільки що. Луна. Усім хорошого четверга. І хай не буде жарко. Усім всього доброго і велике вітання від нас із Тимофієм. Ми всі, всім передаємо найкращі побажання і всього-всього самого доброго. Хай буде тиша і скоріше хай наступить мир.